Так, вибачаюсь, мене відволікли, як завжди.
そう。でもジン団長とディルックなら知ってると思うんだ。今のトワリンはその廃墟を巣にしている。
Продовжуємо.
モンドの周りを封鎖する暴風のように、廃墟の入り口にも特殊な障壁があるんだ。でも今、アビスの魔術師から散ったエネルギーを使うことで、魔力の織りなす韻律を僕は読み取ることができる。
Угу.
その韻律はヒルチャールの合唱より耳障りだけど、それでも暴風の障壁を突破して風流廃墟 の内部に行 くには十分だ。
Давай швидше, слухай, в мене двадцять хвилин за- залишилося.
つまり、トワリンに正面から挑むのか。僕は異論ないが、戦いを回避したいと言っているのはジンだ。
いや、選択肢がない以上、私がその責任を背負う。
М.
もしトワリンの討伐が唯一の救いの道であるなら、私が先陣を切る騎士となろう。
大丈夫。まだその段階までは行ってないよ。
うん？
ウェンティ殿、それは。
つまり、天空のライアーは切り札じゃないってことさ。本当の切り札は旅人だよ。
旅人が？
Що я маю?
でも君はもっと貴重な能力を持っているんだ。涙の結晶にあった不純物とトワリンを取り巻く呪いは同じ類の邪悪なる力だ。だからさ。
金融野郎、それは危ないだろう。トワリンが激怒した時のことを思い出してみろ。動く前にトワリンに食われるぞ。
М. І що?
面白い計画だ。やってみる価値はある。
私も共に行くぞ、栄誉騎士。
敵はアビスの怪物と竜。威圧感がすごそうだな。
人間にだって人間の本気がある。さあ、行こう。
よし、英雄の詩編もいよいよ決戦の章だ。
Ну, нарешті. Закінчили цей нудний базар, прости господи. Давайте я Колю поставлю, тому що мені дуже потрібен лучник.
準備万端だ。
Боже, зараз тут така сумна музика м, почне грати, що я і сама розривуся.
お 前って本当にせこいつはどう？
На тобі! Коля, давай.
いけ。スーパー火よ。
これ。
О, ні, мені ця тиша не подобається. О, дивіться, два додіка йдуть.
おとなしくしやがれ。
Я-я, я хочу в диню, я-я. От вам. Так, Коля, щось мені здається, трішки ефективніше.
こいつはどうだ。
От бачите, про що я говорила.
お前ってほん、
Кая один раз вдарив і все.
料理の時間だ。
Нема хілічурлів, нема проблем.
これ。
はは、実に愉快だ。
Що так смішно? Так, вогняні квіти. Цукрова квіточка. Вона нам також знадобиться в кулінарії. О, дивіться, їсти готують.
こいつはどうだ。
О, ні, знов ця музика. Точніше, не знову, а вона розпочалася.
はは、実に愉快だ。
От тобі прямо в рило. На тобі. На тобі. То головне оцього вітряного хіль... мага, точніше, не мага, а шамана, збити з ніг, поки він розпочне свої справи робити. Тому що це капець просто. Він то вихрі пускає, вихори, точніше,
おとなしくしやがれ。
то кущі колючі робить,
興味深い。
то ці хмари, які можуть відновлювати здоров'я ворогів, пускає. Господи, ненавиджу слаймів, вони такі надокучливі.
こいつはどうだ。
О, бачите, встигла луснути його перед тим, як він мене вдарив. Боже, яка сумна музика, я зараз плакати буду. Ой, трішки не туди. Що я роблю? У мене ж перший персонаж. Зараз в керування, я цифру один натискаю.
暴風の障壁だ。ああ、もしこ れに巻き込まれたら怪我じゃ済まないぞ。
Повітряний бар'єр, так, виглядає небезпечно.
僕に任せて。
今は普通のライアーしかないけど、これくらいの風の障壁なら天空を使うまでもない。って、ん？
Що?
何あれ。
Що там таке? Що там таке? О, ні, боже, цей...
敵襲だ。全員戦闘準備。
Ну, звісно, от його троє будуть курити в стороні, поки ми будемо робити всю брудну роботу.
演奏の前に、まずはお 掃除からだね。普通こういう雑用は詩人がやることじゃないんだ けど。
Ага. Да? Дякую, що хоча б в Натлані частково виправили
しかし。
どういうことだ。
цю проблему.
風流廃墟の周りにヒルチャールの巣などなかったはずだ。
Ну, хто зрозумів, той зрозумів, про що я. А може й не зрозумів. Ну, коротше, самі побачите, коли будете проходити.
おとな し くしや がれ。
Якщо ви вперше в це проходите. Ай!
これ。
料理の時間だよ。
Все.
ふう。
Ага.
ヒルチャール。普通は元素濃度の高いエリアでしか活 動しないんだけど、ここにいたら体への負担が大きいはずなのに。
Втомився стояти, спостерігати, так? От алкоголік.
アビス教団が裏で手を回したんだろう。
М-м.
しかし、僕たちがここに来ることに確証はなかったはずだ。
Так, цих скотиняк тут багато буде, наскільки я пам'ятаю.
僕たちの行動を阻 止するため、おそら く教団はあちこちに兵を投下 している。
Я коли вперше проходила, задумала, чого їх тут так багато?
じゃ、早速。
А он чого виявляється, тут наш близнюк сидів.
今回 の観客は風だ けだし、弦を弾くスピードを速めてもいいよね。
Ну так, дійсно, де баран, там і вівці, про що говорити. От і все.
あ、本当に進めるようになった。お前もたまには役に立つんだな、吟遊野郎。
ここからが本当の風流廃墟だ。みんな気をつけてくれ。
Ходімо. Е, Джин, а тобі не важко на таких каблуках? Так, ходімо.
お前って本当にせっかちだな。
Ай, не вдасться впіймати того метелика. Якби в мене був Оророн, я б її вже спіймала, тому що він здатен високо підстрибувати і затриматися в повітрі на деякий час.
ふん、興味深い。
Що-що? У, це ж е, вежа попереднього Архонта вітру.
ここが風流廃墟の正門だな。オイラたちにと っては巨大だ けど、トワリンみたいな大きな体でどうやって巣まで戻 るん だろうな。
Як його там? Декарабіан звали. Е, це, до речі, старе місто Монштадт.
人みたいに歩くのではなく、彼は飛べるからね。
お前、そういうことにしとこう。
Колись, боже, як його, Декарабіан закрив повітряною стіною жителів цього міста, тому що хотів їх захистити від поганої погоди, яка була за його межами.
行き止まりだな。
Але з часом вони проти нього повстали.
行き止まりだね。
なあ、あそこの屋根、でっかい穴が開いて ないか？
Тому що це, здається, Венті організував. І потім вже перебралися на отой острів, що... де ми були. Ну, де зараз новий Мондштадт знаходиться.
うん。あそこの封域は利用できるかもしれない。
うん、回り道になるけど、行こう。
Так, окей.
うん。回り道になるけど、行こう。
お前ってほん、
こ の廃墟にアビスの魔術師が 隠れてたりしないよな。
Те, що Декарабіан тримав людей за цією повітряною завісою,
もし出くわしたら、そこは勝った ことのあ るディルックの 旦那に。
підштовхнуло Венті те, що його люди повинні бути вільними навіть від його влади.
相手を甘く見ない方がいい。あ、いや、これは別に自分の腕を自慢したいわけじゃない。
Але
あいつらには予想外の手が 残されているかもしれな いという意味だ。
це хоч і місцями має гарні наслідки, але не завжди.
そうだね。だから僕も、君たちと共に行動すると決めたよ。君たちの安全のた めにもね。
Не завжди, тому що іноді здається, що е, йому
はあ、僕ってばほんと真面目すぎ。詩人には向いてないよ。
竜の 涙探しに は 全然 参加しな かった上、ずーっと 酒場にこ もっ て酒を飲んでたくせに、どこが真面目なんだよ。
просто було лінь бути зі своїми людьми, чи просто їх навіть захищати, а з'являвся він у найкритичніші моменти.
嘘つくな。
Я, звичайно, таке правління не схвалюю, що хоча люди його і шанують, і, і він ними не керує, не має над ними ніякої влади, тому що ось будьте вільними. Мені таке не дуже подобається, тому що іноді... А, мене помітили! І йде в дупцю. О, ще одне лізе, зараз я йому покажу. А той вижив! О, дивіться, ще й по дупі дав. Ну, все.
お前って本当にせっかちだ。これ。
Ну, я так скажу, що ці діжки, коли вони вибухають,
おとなしくしやがれ。
це не вибух, це швидше якийсь вбогий пшик. Хто зрозумів, той зрозумів, тому що я думаю, що е, ви в Телеграмі і в деяких каналах бачили, як наші еф пі ві-дрони атакують, самі знаєте кого.
なか なか運が いいじゃねえか。
І що потім від нашого ворога залишається. Вони там просто на шматки розлітаються після таких атак. А тут просто, ну, подумаєш, полетів собі десь вліво чи вправо. Хоча вибух зображений дуже таки непогано.
ほら、あそこ見てみろ。
Ай-ай, я хотіла статую активувати.
吐息がある。上まで行けるかもしれないな。
Так, от, будь ласка. Так, у мене є щось там? Нічого. Решта окулусів тут залишилося, ну і ще один ось там, де я говорив, так, окей.
Хоч би не телепнути туди, тому що це буде капець. Під... Я сподіваюсь, ти мене не будеш чіпати, ні? Тому що ці е, е, охоронці руїн, коли вони в сплячому режимі знаходяться, от вони зможуть зробити підставу.
お前って本当にせっかちだな。
Так, а там у нас скринька. Давайте я її заберу. О, Селестія. Це отой, оте ен ел о літаюче.
はは、実に 愉快だ。
Ха-ха, як смішно. Коли не думала, що збір скриньок може бути таким веселим. Так, хоч би не стукнутися у повітряну стіну. Венті хоч і
これ以上はいけないね。
прибрав повітряний бар'єр, але що все ж таки біля вежі
こ の遺跡には古い 封印 が施されているみたいだ。
これも トワリンの仕業か？
ці повітряні стіни залишилися.
違うよ。
Якщо в них випадково в польоті стукнутися, боляче впадете.
こ の廃墟は古代都市で、トワリンが一時的に身を置い てるに過ぎない。
Тому будьте обережні.
廃墟自体、四風守護の時代よりもずっと古いものなんだ。
Mm.
モンドは王のいない都市だったけど、モンドができる前は、ある暴君がここを統治していたんだ。
Е, про те, що я й казала. Ну, я б не сказала, що він був тиран, тому що він насправді хотів захистити своїх людей від тієї
機 会があったら、君たちにもその物語 を聞かせるよ。
僕 の知る考 古学の知識からすると、瞳孔装置が鍵 になるはずだ。
нельотної погоди, яка була ззовні. Це зараз там красиво, все зелено, але раніше там е, постійно були снігові бурі.
散らばった全てのパーツを元 に 戻せば、瞳 孔の儀式を 完 了できるだろう。
Тому я б не сказала, що Декарабіан був тираном, він просто хотів захистити своїх людей від того, що коїлося за межами містечка.
見たところ、同行の儀式が行え る状態まで、そうかけ離れてはいないようだ。
Ну так, дійсно, це трішки неправильно по відношенню до людей замкрити їх у місті і нікуди не випускати.
まずはパーツを設置して、また様子を見てみよう。
Нехай би вже краще залишив вибір за ними, чи варто їм виходити за межі бар'єру, чи ні. Міг би щось таке зробити, що от, до прикладу, якщо комусь потрібно вийти за межі бар'єру, він може це зробити. Так, окей. Зараз ми будемо конструювати... Ой, дивіться. І отуди бажано не падайте, тому що вам буде... Вам це не сподобається.
装置の解除方法は合ってるみたいだね。
Угу.
この塔にはまだみっつの光の輪がある。
つまり、あとみっつ瞳孔装置を探さないと、すべての封印は解除できないとい うことか。
Кава закінчилася, тому будемо і ми десь закінчувати.
ここから一つは見えるが、残りはきっと廃墟の内部、この塔を中心に分布しているはずだ。
Так, ось один замок.
探そう。
І десь є ще один.
こんな装置と封印だらけのところに住んでて、トワリンは面倒じゃないのか？
人みたいに歩くのではなく、彼は飛べるからね。
Так, він не ходить, він літає.
お前、そういうことにしとこう。
<laughs> Тролить. Алкоголік тролить скумбрію. Ви таке ще бачили? <laughs> Я думаю, ні. Так, ну окей, ходімо туди.